Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові продовжують обстрілювати правобережжя Херсонщини. За добу випустили 364 снаряди. Населені пункти Комишанського старостинського округу майже щодня під обстрілами російської армії. Волонтери гуманітарної місії "Проліска" привезли будівельні набори, щоб допомогти місцевим жителям у ремонті пошкоджених будинків. Фермер з Музиківки Анатолій Івах разом з родиною протягом 3 років вирощував кавуни на лівобережній Херсонщині. Цьогоріч висадив баштан поблизу свого села на правому деокупованому березі.
Обстрілювати Херсон російська армія почала на світанку. З артилерії атакувала середмістя. Пошкоджені будинки, магазини, лінії електропередач та газопровід. Будинок Віталія за останні 10 днів під обстрілом вдруге. Перший раз, розказує чоловік, снаряд влучив на подвір'я. Цього разу у будинок.
Сегодня прилетело в крышу, где-то в районе 6, с полшестого до 6. В прошлый раз меня не было, когда сюда внутрь прилетело, а сегодня я был дома. Первые рамы вылетели, окна, а внутренние остались, потому что они обклеены пленкой, а балкон весь вылетел.
Це інший мікрорайон. Його російські військові обстріляли керованими авіабомбами, поцілили у будівлю дитячого садка.
Были у нас цветочки, пополивали, поубирали, все чистенько было. Ну вот сегодня вот у нас прилет получился.
Після влучання авіабомби зайнялася пожежа, яку загасили працівники ДСНС. Будівля дитячого садка зруйнована майже повністю. Є поранені. Це мешканці прилеглих багатоповерхівок, розказує керівник прес-офісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
Вдарили двома керованими авіабомбами по дитячому садочку. Зруйнований дитячий садочок в одному із районів. Постраждало 6 людей. Одну людину шпиталізували, 5 людей отримали допомогу на місці. Постраждали також будинки навколо.
За повідомленням поліції, пошкодження зазнали і чотири сусідні будинки, машини, які були припарковані у дворі, та ще один навчальний заклад. Вибух, розказують очевидці, був настільки потужний, що повилітали вікна з іншої сторони будинків.
Был гул сильный, как прилет ракеты или авиабомбы, и потом взрыв мощнейший. Повылетали. Жена пошла в коридор, ударной волной ее сбила и упала, еще и по коридору протянула. Ну, как бы вот вышли, и вот результат. Все.
Стекла повылетали и с этой, и с той стороны. То есть, получается, тут два балкона. Отсюда стекол тоже нету. С той стороны, получается, в зале в большой комнате снесло телевизор с тумбочки и вылетели все окна.
Керовані авіабомби російська армія також скинула і на місто Берислав та у районі сіл Ольгівка, Миколаївка, Львове. З артилерії обстріляла села Бургунка та Золота Балка. Дронами атакували Берислав. Під обстрілами минулої доби, розказує голова Бериславської РВА Володимир Літвінов, були 5 територіальних громад Бериславщини.
Ворог завдавав артилерійського удару по місту Бериславу, були пошкоджені житлові будинки. Новоолександрівка також була обстріляна з артилерії, було влучання в одне з фермерських підприємств, де зберігалося пальне, в результаті чого виникла пожежа, але завдяки оперативній роботі ДСНС пожежу було швидко ліквідовано, потерпілих та поранених немає. Крім цього, під артилерійським обстрілом були околиці села Милове, було загорання на території Кам'янської Січі національного парку, пожежу також було ліквідовано.
За інформацією обласної військової адміністрації, за минулу добу російські військові випустили по Херсонщині 364 снаряди. Через обстріли загинула одна людина і п'ятеро отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.
Це будинок жительки Комишан Любові. Жінка каже, 16 серпня, коли російські військові обстрілювали селище, снаряд влучив у дах.
Стінка одійшла, і потолок отой із цієї упав. Он держиться на трубі, на отій, що парове отоплення сразу, а тоді опори поставили. Ну і ось треба цю стінку розбирати і перелажувати, щоб двері потім встановити. А як той потолок підняти, я не знаю. Оце ж тут перестінки були. І сюди був перестінок, тут комната, тут була спальня. Воно упало, криша провалилася.
Жінка говорить, від смерті її врятувало те, що під час обстрілу до неї прийшла соцпрацівниця.
Я боліла, бо в мене воспалення легких було. І принесла мені моя соцработниця Надя, принесла лікарство в городі купила і погукала мене. І я вийшла до неї. І оце з нею сиділи, перший прильот, як лупануло. Вона каже: "Ой, у вас так страшно, пішла я додому". І пішла.
А слідуючий прильот мені. І ось моя постель, де я лежала, ось подушка, вся розірвана, це махрова простинь, що там, це все отако. А тут стояла, шкаф стояв з одеждою, його нема, одні доски там повикидали, одежда вся прийшла в негодність.
Любов мешкає одна, каже, для відновлення будинку грошей у неї не вистачить.
Мебель як мебель, а хата, я не знаю, що. І що я можу зробити? Я ж кажу, 3600 пенсії. Що я можу зробити? Це спасибо, що племенники в мене такі і сусіди хороші, що приходять, допомагають. Винесли цю всю глину, все это. Ну, ще должны трактор приїхати із погрузчиком забрати, бо там ви бачили, яка гора глини. А що далі? Та далі треба нанімати якихось строїтелів, щоб оце ж зробили цю кришу.
Любов отримала будівельний набір, який цього дня привезли до Комишан волонтери гуманітарної місії «Проліска». За день роздали 100 наборів, розповів консультант Владислав.
Це 2000 досок, 2000 рійок, 100 балонів піни, 300 листов брезенту тарпаулину і 3000 квадратних метрів плівки. Також привезли цвяхи і гвозді. Усього у Херсонську ТГ ми передали більше 1500 будівельних наборів.
За словами старости Катерини Рогової, внаслідок обстрілів населених пунктів Комишанського округу російськими військовими пошкоджені понад 300 будинків. Через підтоплення після підриву Каховської ГЕС потребують ремонту 256 будинків.
На сьогоднішній день нам дуже потрібні будівельні матеріали. Це ОСБ, це дошки для відновлення даху, це шифер або металопрофіль для відновлення знов-таки даху, тому що попереду зима, як її пережити людям, коли повністю зруйнований дах, не зрозуміло. Також в окрузі 26 або 27 будинків зруйновано вщент від обстрілів і 12 зруйновано від підтоплення.
Катерина Рогова говорить, зараз в Комишанському старостинському окрузі залишилось 7200 людей. До повномасштабного вторгнення тут проживали 11 тисяч. Олена Сумська, Наталія Тимофєєва, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсонщина. Фури з різних куточків України завантажують кавунами на полі. За херсонськими баштанними вже приїжджали із Закарпаття, Житомира, Києва, розповів Анатолій. Цього разу на Львів, Кам'янець-Подільський, знову на столицю. Каже, херсонські кавуни розпродаються першими.
Перший день люди пробують, на другий день всі оптовики, навіть якщо договорилися з тими, стараються когось підставити, щоб загрузився нашим кавуном. Ті фури не торгують, поки наша не спродасть.
Торік ці поля не оброблялись, тут були позиції російських військ. Навесні на одному з орендованих полів ще стояв соняшник, розповів фермер. Висадив пізно, бо потрібно було налагодити полив, розконсервувати свердловину, закупити обладнання для зрошення. У минулі роки на лівому березі з 10 гектарів збирав до 80 тонн.
Тут на цій стороні В два рази менше. 45-50.
А з чим це пов'язано?
Трошки друга земля, полив другий, вода сольона. Не доливаємо, тому що дуже тяжко воду доставати на 50 метрах глибина.
Найбільший кавун, який виріс на цьому полі, важить 23 кілограми. Хоч врожай і менший, говорить Анатолій Івах, втім за смаком херсонський.
Чому секрет? Ну, опит, земля, сонце, вода. У нас, я не знаю, може йод, може ще щось, бо далі до Ніколаїв, Одеса вже зовсім не ті вкусові якості.
В цьому році бажаю кожному скуштувати херсонського кавуна.
А цей кавун скільки він?
Кілограм Та ні, 11.
Килограмм 15. 11-15 килограмм.
Олена Сумська, Олена Ліщенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсонщина.